Ми живемо у світі, де достатньо однієї іскри, щоб згорів континент. Тайвань, Близький Схід, Балкани, Арктика, Кавказ – кожен із них – це не просто війна на місці, це можливість втягнення всього світу. Чи здатна сучасна дипломатія утримати цей крихкий баланс? Чи ми вже живемо в моменті перед великою бурею? Це відео не фантазії і точно не клікбейт. Ми стоїмо на межі великої турбулентності. 5 горячих точок. 5 регіонів, де один наказ, один вибух, один обстріл можуть запустити хвилю глобальної нестабільності. Це не просто географія, це нервові вузли світу. І сьогодні ми подивимось, наскільки ми близькі до великого обвалу. Тайвань – це не просто острів, це тест на рішучість США і амбіції Китаю. У 2024 році в Тайвані змінилася влада, і Пекін відреагував ще більш агресивно. Над островом постійно літають китайські винищувачі, біля вод навчання десанту. Це вже не гра м'язів, це підготовка до можливого сценарію об'єднання. Для США це питання глобального авторитету. Якщо Китай вторгнеться і США не втрутяться, весь азіатський регіон може втратити довіру до американського захисту. Але військове втручання – це ризик ядерної ескалації. Саме тому кожна помилка, кожен обстріл чи випадкове зіткнення може стати початком великої війни. У 2025 році Тайвань як суха трава біля багаття. Кожен візит американського політика, кожні навчання біля узбережжя – це тест, чи готовий Китай діяти. А головне, чи готовий Захід відповісти. Якщо тут вибухне, це торкнеться всіх – від чипів, які виготовляє Тайвань, до військових баз по всьому Тихоокеанському регіону. Тайвань – це лакмус для нової реальності, і ми всі частина цього тесту. Близький Схід завжди вибухонебезпечно, але 2025 – особливий рік. Ізраїль після конфлікту в Газі агресивніший, ніж будь-коли. Іран за крок до створення ядерної бомби. Його проксі-сили діють в Сирії, Іраку, Ємені, Лівані. Це вже не локальні угрупування, це добре озброєна армія тіней. США мають десятки баз по всьому регіону, але втрачають вплив. Одна іскра, атака на нафтовий танкер чи авіаудар по ядерному об'єкту, і лінія фронту піде через весь регіон. Багато хто думає, що війна – це там, де стріляють. Але війна починається там, де зникає баланс. Сьогодні Іран і Ізраїль стоять по різні боки прірви. І поруч десятки країн, проксі-груп, інтересів, нафтових маршрутів. Тут достатньо одного удару по ядерному об'єкту, і з регіонального конфлікту почнеться масове возгорання. І питання буде вже не в тому, хто винен, а в тому, чи є ще шанс загасити полум'я. Балкани – це склад Європи. У 2023-2024 роках ситуація між Сербією та Косово знову загострилась. Стрілянина, барикади, ультраправі угрупування.
Сербія, підтримувана Росією, прямо говорить: Косово не держава, а Косово не може повноцінно існувати без підтримки НАТО. Усе це не просто конфлікт за шматок землі, це про майбутнє Європи, чи вдасться їй зберегти мир на власному континенті. Найгірше те, що місцеві політики грають на національних образах і готують ґрунт для нового вибуху. На Балканах нічого не закінчилось, просто зупинилось. Сербія говорить: Косово наше, Косово відповідає силою, а НАТО знаходиться між ними. Але що буде, якщо один із гравців натисне play, а не стоп? Цей регіон колись вже запалив Європу, але урок для себе, схоже, ніхто не вивчив. Про Арктику не говорять по телебаченню, але саме там майбутнє стратегічне поле бою. Танення льоду відкриває доступ до нових покладів газу, нафти та стратегічних мінералів. Канада, США, Росія, Норвегія, Китай – всі вже будують бази, флот дронів, підводні системи. Росія претендує на половину арктичного шельфу і вже проводить військові навчання. Китай хоче новий шовковий шлях через північ, а США в свою чергу створює арктичне командування. І це не лише про ресурси, це про контроль над новими морськими шляхами. Коли ми чуємо «Арктика», завжди думаємо про лід, але насправді це розпечене поле інтересів. Тут вже не пінгвіни, а підводні човни, атомні криголоми і нові бази. Саме в Арктиці вирішуватиметься, хто буде контролювати доступ до мільярдів тонн ресурсів і нових морських маршрутів. І якщо ти думаєш, що це дуже далеко від нас, згадай, скільки газу качають з півночі і кому саме будуть належати ці маршрути завтра. Карабах зник, але це не кінець історії. Азербайджан і Туреччина стають все агресивнішими. Вірменія шукає нових союзників і критикує Росію за зраду. Росія втрачає вплив, а Захід не встигає його замінити. Сотні тисяч біженців, страх, відсутність безпеки. Кавказ знову готується до вибуху. І якщо Туреччина підтримує Азербайджан, а Іран – Вірменію, конфлікт може вийти далеко за межі регіону. Після падіння Карабаху багато хто сказав: все, це кінець, конфлікт закінчено. Але це зовсім не фінал, це новий пролог. Росія втрачає позиції, Туреччина піднімається. Азербайджан упевнений, а Вірменія шукає, до кого перейти. Це геополітичні шахи, де змінили правила. І якщо зараз не зупинити наступний конфлікт, Кавказ може перетворитись на ще одну зону вибуху. Світ не став спокійнішим, навпаки, він став крихкішим. Ми більше не живемо у часи холодної війни чи однополярного світу. Ми живемо у світі, де кожна точка може стати тригером. 2025 рік може стати моментом великого зсуву. І все залежить не лише від урядів, а від того, як швидко ми це усвідомимо. Коли ми дивимося на карту, вона здається знайомою. Але світ, в якому ми живемо, вже змінився. Ми не в мирі, ми в стані багатовекторної війни.